Друзі, для замовлення в описі під відео є посилання на наш Instagram, Facebook, також група Телеграм, Вайбер. Переходьте, будь ласка, в групі, в групах просто напиш, ставте плюсик, або просто цікавить, наприклад, асортимент, або цікавлять саме ці вугрі. Зараз я про них розкажу. І ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса. Вугорки чотири дюйми, сто міліметрів до загибу хвоста. Це, хвоста це саме оновлений лайм у нас. Хочу показати вам оновлений лайм. Ось така краса. Зверніть увагу на як підібрана блискавка і яка в-, взагалі вийшла краса. Ось така краса. Це у нас оновлений лайм. Це у нас вугрі чотири дюйми, сто міліметрів до загиба хвоста. Чудова топова приманка на всі пори сезону для ловлі щуки, судака, окуня, сома. Також можна рівноміркою ним працювати. Класна, еластична, м'яка плаваюча гума. В карті кольорів шістнадцять кольорів. Друзі, в описі під відео посилання, переходьте. Формулу замовлення вам розповів. Напишіть просто у приват. Також не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, написати коментар і поставити лайк. Це дуже допомагає розвитку нашому каналу з вами. І також підписуйтесь на Instagram. Ну, а, ну і можете в Instagram асортимент замовляти, можете в групах Телеграм, Вайбер. Ось така краса, чотири дюйми, сто міліметрів до загибу хвоста. Я вам не показую саме пакування, я вам не показую, не розказую, не засовую рибі в рот приманку, не роблю фотографії, не розказую, як, як чудово і класно ця працює приманка. Я вам безпосередньо показую, як безпосередньо виглядає сам продукт. А продукт, ви можете побачити, виглядає топовий. Топово, це японські краски, красочка, ця в нас лаймік, це, е, можна сказати, майже на сто відсотків байтбисовський лайм, а також підібраний лайм з його блискавкою. Ось іменно саме такі блискавки. Тобто це, можна сказати, аналог такого лайму. Це робочий лайм, не просто там три-чотири блискавки добавлено або намішано, бог зна що, і воно ніяк. А і саме ось підібрано так, щоб максимально привабити як активного, так і пасивного хижака. Ось така краса, зверніть увагу, який лайм. Ось бачите, як блискавка відіграє. Дивіться. Зверніть увагу, яка блискавка. Таких приманок тільки в світових топових виробниках можна придбати. А ми робимо нічим не гірше. Ось така краса. Показую безпосередньо сам продукт. Дуже багато зараз різних блогерів розвелося.
Роблять фотографії там з, з приманками в роті або просто показують на відео, вже безпосередньо піймали судака, засунули ту приманку і розказують, що вона класна, робоча. Друзі, завжди, завжди звертайте увагу на наявність, на, на гарну насиченість кольорів, також на добру наявність блискавки, яка сюди додається, а також на м'якість та щоб була гума м'яка та еластична. Ось така краса, зверніть увагу, класні кольори, такі топові. Все робили, як кажуть, з душою. Зараз трошки зміню ракурс, ось так буде воно виглядати, якщо освітлення не дуже. Бачите, яка краса, який лайм. Ось такі приманочки, глянцеві приманочки, дуже яскраві, в карті кольорів шістнадцять кольорів. Для судака, для щуки, для окуня. Зверніть увагу, яка краса. Ось такий лайм, ось такі ми робимо приманки, нічим не гірші за світові бренди. Бачите, що досвід робить? Таких приманочок ніде ви не візьмете. Є світові лідери роблять, але там і ціна відповідна. У нас ціна доступна. Десь сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто, залежно від позиції поки що на сьогоднішній день, а там буде видно. Ось така краса, такі приманки, бачите, насиченість кольорів. Це взагалі топова приманка для ловлі щуки, судака. І, до речі, хотів вам сказати, там заставочки ви можете бачити щуки, судаки на відео. Це всі щуки, судаки і всі трофейні риби були пійманими нашими приманками. Якщо там фотографія здоровенна щука, то вона відповідає тому фото, яке поставлено на заставку у відео. Тобто це людина або я піймав на ці приманки. Всю цю інформацію і підтвердження ви можете знайти в нашому Instagram або в нашому Facebook. Всі ці люди були відмічені, а також підтвердження самих їх слів про те, що саме спрацювала та чи інакша приманка. Така краса, чотири дюйми, дивіться, лайм, бомба, так? Ох і лайм, лайм просто пушка. Я вам показую це. Будьте впевнені, що це звабить будь-якого хижака. Ось такий лайм. Я вам скажу, що лайм треба знайти, щоб він був робочий. Оце дійсно робочий, топовий, хітовий лайм. Ось така краса, такі приманки. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Формулу для замовлення я вам на початку відео, відео розповів. Всім дякую, бережіть себе.